Всім привіт! Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми будемо готувати гарну, вишукану та смачну страву з курячих гомілок в плетенці з тіста. Така страва стане справжнім відкриттям. Її доволі легко готувати, а діти будуть просто в захваті від таких наїдків. Для цієї страви я використовую саме курячі гомілки, адже їхнє м'ясо соковите і ніжне. І ось для м'ясної начинки курячі гомілки підсолюємо за смаком. Далі додаємо різних спецій, ті, які ви любите, а також ті, які підходять дуже гарно до м'яса. Також приперчуємо, все гарненько перемішуємо. На деякий час залишаємо промаринуватися, хвилиночок на 15. І потім будемо смажити на сковорідці. На сковорідку наливаємо рослинну олію, трішки нагріваємо її і викладаємо курячі гомілки. До гомілочок також додаємо 2 столові ложки соєвого соусу. Також я вирішила додати сушений чебрець. Накриваємо кришкою і тушкуємо до рум'яної скоринки. Коли з однієї сторони підрум'янилось, перевертаємо на інший бік. М'ясо тушкуємо на повільному вогні приблизно 1,5 години аж до м'якості, а потім охолоджуємо його. Не гаючи ні хвилинки, підготуємо овочі. Для цього потрібно нарізати кубиком цибулю та моркву. І також потрібно часник видавити через часникодавку. Нарізані кубиком овочі обсмажуємо на сковорідці на рослинній олії. Коли овочі гарно протушкувалися, в кінці додаємо зелений горошок, трішки підсолюємо і можна також за бажанням додати спеції. І останнім я додаю також перекручені помідори. Можна також сюди додати бульйон, який утворився від курячих гомілок. Тушкуємо до тих пір, щоб все загустіло. Оббираємо м'ясо з гомілок.
І м'ясо нам потрібно розірвати на волокна. Змішуємо протушковані овочі із рваною куркою. Перемішуємо, і начинка наша готова. Для приготування тіста нам потрібно 250 г борошна, вершкове масло 150 г, жирність 82%, холодна льодяна вода 80 г, 25 г цукру і яйце для змащування тіста. І також дрібка солі нам ще потрібна. Порізане кубиками дуже холодне масло додаємо до борошна. Рубимо його ось так. Або можна руками перетирати. Також можна замішувати тісто у тістомісі. Гарно перетираємо з борошном, щоб була у нас така крихта. Всипаємо цукор, дрібку солі також додаємо і ще гарненько перетираємо. Вливаємо крижану воду, гарненько все перемішуємо і замішуємо тісто. Якщо бачимо, що тісто дуже м'яке, трішки можна додати борошна. Я додала 1 столову ложку. І гарненько замішуємо тісто. Відправляємо в холодильник на декілька годин. Можна покласти в морозилку. Тепер нам потрібно підготувати тісто. Для цього я його розкачала і зробила надрізики. В серединку кладемо нашу заготовку м'ясну. Ось так. І тепер у вигляді кошика все загортаємо. Всі лишні частинки тіста обрізаємо. І ось така корзиночка в нас виходить. Деко я застелила пергаментом, викладаємо сюди заготовки Зверху змащуємо яйцем. Випікаємо все у духовці 15-17 хвилин при температурі 200 градусів до рум'яності. Але зважаючи на те, що в кожного духові шафи різні, тому дивимося і слідкуємо. Можливо, знадобиться більше часу для випікання. Ось наші корзиночки і готові. Хрумке тісто, соковита начинка та оригінальна подача страви точно сподобається кожному. Таку закуску можна подавати не тільки до святкового столу, а й до буденного. До цієї страви можна також подати соус. Тож готуйте та насолоджуйтеся цією смачною стравою. Всім до зустрічі!